Налий пару капель оцту на свою зубну щітку, і жона твоя тебе розцілує. Вже з давних давен всі знають, що оцет прекрасно стерилізує. Візьми стакан теплої води. Додай дві столові ложку оцту і столову ложку лимонної кислоти. Все ретельно перемішайте, аж допоки не утвориться прозрачний розчин. Наш утворений розчин переливаємо у пульверизатор, використовуючи ось такий невеличкий фільтр, щоб нічого не розлити. Міцно закрутіть спрей на своє місто. А створили ми з вами фантастичний засіб проти грибка. Тепер нанесіть на вашу проблемну ділянку біля плитки. Він не тільки відбілить і ефективно очистить твою плиту, а ще й забезпечить довготривалий ефект.
Перший раз у своєму житті я не переживаю за безпечність та хімічний склад засобу і заодно отримую феноменальний результат. Вся грязь відходить моментально, в результаті сіяюча білизна і чистота.
В Ось так у Беатки можна навчитись народними способами видаляти плісняву.